Привіт, друзі! Знаєте, за що я люблю масаж обличчя? За те, що де б ти не була, в якій країні, де б там в автобусі їхала, в потязі, оці твої ручки завжди з собою. Зараз я в Болоні, в Італії. У мене сьогодні була дуже цікава, насичена подія. Я була на виставці, найбільшій виставці в Європі з косметики, там, де дівчата, жінки злетілися зі всього світу. І <laughs> я дуже хотіла бути красивою, і я вділа туфлі, і сьогодні я собі нагадувала русалоньку з мультика, в якої кровоточили ніжки. Я заклеювала їх пластирями і весь день ходила, мучилася, але під кінець дня все-таки я собі купила жовті чоботи, це вже майже, майже біля дому. Я нічого не знайшла кращого, тому що я була лише в одному магазині, але менше з тим, завтрашній день буде ще більш насичений, ще більш продуктивний. Ну що, як би ви не втомилися, що би з вами не відбувалося, ви можете робити свій масаж в ліжку. І сьогодні ми з вами зробимо масаж зі шкребком Гуаша. Я попереджала сьогодні, але хто не наготував, будь ласка, приготуйте. Своє обличчя я очистила, тонізувала і зараз буду наносити масажні засоби, покажу вам, як ним користуватися, і ми зробимо разом масаж. Дівчата, що не мають шкребка гуаша, по тих самих масажних лініях повторимо костяшечками пальчиків, робимо разом з нами, буду показувати альтернативні рухи. Я вам покажу ті новиночки, які я знайшла, але я вам не покажу все. Чому не покажу все? Тому що я його не спробувала. А те, чому я не довіряю, я не можу вам рекомендувати. Тож, давайте я вам покажу тільки новинки від свого бренда, йому я довіряю, а те, що я вже нагуляла <laughs> на цій виставці, я вам покажу потрошку, помалу. Добре? Домовились. Значить, Чинічіта та, власне, Фітофарма, наш улюблений бренд, виготовив помадки для брів. У них три відтінки, але я взяла дві. Я взяла дві, які дуже нам підходять по кольору. В них вже є кісточка, отака от малесенька, зручна кісточка. Я взяла один прям білявочку-білявочку тауп. І я його пробувала лише на руці, але зараз можу спробувати ще й на брівках. Це прям світлий-світлий тауп. Ну, тут треба тестувати при гарному освітленні, але не при такому, але прям гарнесенько для білявок, світленький. Мені залисинку в бровах він не замалював, тобто це, певно, для дуже білявок. Я протестую, потім розкажу. Ну, оцей більше похожий на 200-й олівець. Тобто це другий відтіночок. Зараз, завтра візьму третій, ще, певно, потестую. А тут дав плямку. <laughs> Буде така собі гарна з плямкою. Ну, це не є дуже важливо, дівчат, тестувати треба при денному освітленні, тому так, супер.
Починаємо. Коли в мене дуже перевтомлене обличчя, коли я хочу ще більшу користь від масажу, обов'язково роблю після масажу маску. Це я вдома роблю завжди, в дорогу я з собою взяла пробнички маски, вже вас не буду відволікати на неї, але маску все-таки зроблю. Перед маскою ви можете підсилити дію маски, вибравши свою улюблену сироватку і нанести її під масажний крем. Зі шкребком гуаша, якщо у вас немає масажного крему, вам потрібно дуже класно сироватка, щоб вона скользила, тобто жирнувата сироватка. З наших сироваток найбільше підходить для самомасажу сироватка з оливковою олією, вона зараз на промокоді, тож можете її собі замовити. Така от сироваточка, і можемо її використовувати для масажу. Я не експериментую з масажним засобом, масажний крем я взяла з собою. І зараз нанесу його на обличчя і будемо починати. Нанесіть щось таке, щоб дуже скользило, і будемо починати. Наносимо масажний засіб на все обличчя, шийку, декольте, беремо шкребок гуаша і будемо починати з нашої шийки. На розминку в мене немає сили. Розминку я роблю стоячи зазвичай. Але тепер я буду робити сидячи, тому почнемо з задньої поверхні шийки. Ми з вами беремо і гарно-гарно 8 разів до наших лімфопротоків протискаємо 8 разів задню поверхню шийки. От прям дуже приємно, особливо коли шийка перенапружена, коли був важкий день. Ми робимо задню поверхню шийки, дуже добре її розминаючи. Витискаємо нашу зайву воду, зайву відпрацьовану водичку і будемо проливати за рахунок масажу нову. Угу. Супер. Тепер переходимо до нашого декольте. Пройдемося трошки до лімфопротоків. Можна менше, ніж 5 разів, ніж 8 разів, можна 5 разів. Ви пам'ятаєте, робимо стільки, скільки є наснага, скільки є часу, скільки є настрій. Угу. Супер. І міняємо сторону. Оцією працюємо цією ділянкою, заокругло тримаємося і проганяємо нашу кровушку до лімфопротоків. Таким чином доглядаємо за своїм декольте. Я вам сьогодні зранку казала, що я довіряю своїй базі під тіні. Дивіться, пройшов цілий цілесенький день, я тільки зайшла додому, але тіні в мене ще на місці. Я їх не зняла зараз, тому що бо очі не були в ефірі червоні, щоб я не стидалася. Добре. Тепер ми працюємо під нашою ключичкою, але все одно виводимо до лімфопротока. Теж 5-8 разів.
Виводимо до лімфопротоків. Угу. Супер. Правда, разом цікавіше і веселіше. Завтра ви не впізнаєте свою шкіру. Дівчата, хто не вірить в те, що масажі працюють, ви можете просто зробити таким чином. Ви можете одну сторону зробити і оцінити різницю. Так, супер. Тепер попрацюємо з нашою шийкою. Будемо вести від місця кріплення вушка по нашій ГКСМ вниз. Середину шийки ніколи не рухаємо, тому що там у нас тільки можна робити не шкребком, пальчиками. До речі, давайте комбінований масаж зробимо. Зробимо і шкребочком, і пальчиками одночасно. Так, дівчата, хто дивиться, <laughs> хто не робить масажі, можете ставити сердечки, <laughs> можете ставити вогоньки, щоб ми знали, що ви з нами. Угу. Супер. І тепер передню поверхню шийки, в кого шийка теж спадково така драматична, як у мене. Проходимося пальчиками. Тут, дівчата, ми ніколи не працюємо шкребком. Посередині шиї цього робити не можна. Тепер будемо обмальовувати нашу лінію другого підборіддя <laughs> або третього, або в кого немає, будемо лінію точеного підборіддя обробляти. Ставимо нижчим краєм під підборіддя і довшим краєм на підборіддя. І гарнесенько витискаємо зайву лімфу, сильно не тисніть, щоб не було синців. Вимальовуємо гарний кут нашої молодості. Теж робимо 5-8 разів, кого яка швидкість, і переходимо на другу ділянку нашого, на другу сторону нашого обличчя. Від центру підборіддя до самого вушка промальовуємо цю лінію. Угу. Молодці. Зараз будемо працювати з м'язами-депресорами, які опускають кутики губ донизу. Для цього ми візьмемо шкребок Гуаша за цю поверхню і з вами пропрацюємо цю от діляночку. Ми мусимо поставити шкребок там, де в нас формується брильчик, і протягнути до кутика губ. І міняємо сторону.
Угу. Прям чіпляємо брильчик і працюємо з цим м'язом. Його треба розслабляти, як і наше підборіддя. Ми повертаємо наше підборіддя, ставимо шкребок гуаша під нашу губу. І зараз гарно розслабляємо цей м'яз, прокачуючи, але не чіпляємо щитоподібну залозу, зупиняємося тут. Кого там якраз у нас іноді дівчата скаржаться, що там буває дрябла шийка, то якраз це буде дуже хороша тонізація. Знаєте, я сьогодні милувалася з італійок, вони всі ходять з темною помадою, і для того, щоб наші губи не втратили об'єм до певного віку, нам потрібно, знаєте, я вам як візажист скажу, що по більшості ми ставимо акценти в віковому макіяжі на брови і губи, тому що повіка вже стає дуже дряблою, а брови і губи ще лишаються. Для того, щоб ваші губи були завжди в тонусі, ми використовуємо крем для губ. На нього теж зараз промокод, дівчата, хто не знає, що таке промокод, напишіть, зараз є підтримка в моєму чаті, дівчата вам підкажуть, як можна додатися, щоб отримати промокод. Але губи ми робимо і масаж, і робимо крем для губ. І я вам покажу ще новиночку, яку випустила Чинічта. Ми починаємо розпрацьовувати наші кисетні зморшки. Не бійтеся, ви не розтягнете губи, але це дуже класно підсилить кровообіг. Коли я подорожую з ручною валізою, я не можу взяти з собою і крем для губ, і все-все-все, тому я беру зі змійкою засіб, він теж зараз на промокоді, свій улюблений такий от засіб, який, бачите, тут написано для очей і губ, тобто його можна використовувати і на очі, і на губи. Це коли я їду в дорогу, я не беру окремо з собою крем для губ. Далі нам потрібно обов'язково розпрацювати носик, тому що ми казали з вами, коли тут збирається рідина, носик стає ширшим, у нас немає відтіку рідини, і за рахунок того формується нососльозна борозда, і формується глибша носогубка. Тому носик поставили на оцю от діляночку. Тут, чесно кажучи, неважливо, можна і на цю, можна і на цю, як вам зручно. І ялиночкою пропрацьовуємо наш носик, роблячи гарнесенько відтік рідини. Посміхаємося, отримаємо задоволення від масажу. Це обов'язково. Та, бачу вогоньки, це наші лінивки, які не роблять масаж. Дякую вам, це дуже приємно.
Не лінуйтеся, дівчата, ваші пальчики не втомляться, нам буде приємно. І друга сторона. Угу. Ялиночку малюємо по носику. Малюємо добре. Супер. Тепер працюємо з нашою скуловою кісткою. Поставили на ребро і протягуємо до вушка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дівчата, в кого є малярні мішечки, це той мішечок, що виходить під оком. Отут от нижче ви можете поставити ваш шкребочок, отут от посередині, десь на рівні зрачка, <laughs> як української зіниці та ока, і протягуємо обережно, вже не під кутом 90 градусів, а під кутом приблизно 45, 40 поставили і протягнули до місця росту нашого волосся. Таким чином ми працюємо і з мімічними зморшками довкола очей. І друга сторона. Давайте 10 разів витиснемо зайву рідину. Прийому кров до нашого обличчя. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І попрацюємо. Тут ми працюємо з нашим малярчиком і мімічними зморшками. Обережно поміняли кут, з меншим натиском, можете притримувати пальчиками, ведемо до скроні. Є. Тепер будемо працювати з нашою бровкою, брівкою, щоб вони були високі, щоб тут не збиралися набряки, щоб вони не обвисали. Нам потрібно виганяти теж зайву рідину з підбровного простору. Поставимо шкребочок і м'якенько теж тут міняємо кут. Якщо в нас більший кут, у нас сильніший натиск. Витискаємо водичку до нашої скроні. Молодчинки. Ви добре, що робите масаж разом, тому що так нам значно з вами веселіше, ніж... Оце я тестувала помадку для брів, що видно з дівчатами, і вона гарнесенько від крему для масажу розмазується. Крем для масажу містить 4 масажні олійки, певні правильні суміші. Рисова абрикосова олія по складу дуже нагадують нам нашу гідроліпідну Мантію жири власні нашої шкіри, тому дуже добре зберігають її, наповнюють, підлатують її. Супер. Для тих дівчат, хто хвилюється за міжбрівний простір, <laughs> ставимо шкребочок на серединку, поїхали, трошки розігріємо, прям швидко, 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 швидко. І розігріємо. Прям тисніть, тут можна, тут не буде синця, сильно-сильно тиснемо. І тепер, дивіться, ми ставимо отак от, як продовження цієї брівочки, і витискаємо до серединки. 1, 2. Прям чіпляємо шкіру між бровами. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І друга сторона. Дівчата, у нас немає в наявності шкребків. Вони, в принципі, є в дуже багатьох аптеках і в магазинах. Я подумаю, щоб вони були в наявності, просто якісні шкребки, вони не дешеві. І тому мені здається, що їх можна всюди знайти. І не хотіла їх ставити в асортимент. Нижня повіка. З верхньою попрацювали, тепер нижня повіка. Дуже важливо нам відпрацювати місця мімічних зморшок. Фіксуємо пальчиками отак от ділянку і обираємо ту сторону, от нашу округлу, поставили і гарнесенько. Ми не ліземо там, де немає підшкірно-жирової клітковини. Тобто ми не ліземо прям, ми тільки до ділянки периорбітальної кістки працюємо. Периорбітальна кістка, дівчата, починається приблизно тут, от, пощупайте її пальчиком. Ми працюємо там, де є підшкірно-жирова клітковина. Для чого? Для того, щоб всі подальші маски, всі подальші креми, які ми нанесемо, давали найліпший результат. Тому що ми зараз знімаємо мертві клітини епідермісу, кличемо нові клітини на поверхню. І за рахунок цього у нас все працює як годинничок. Супер. У мене з цієї сторони шрам, він доволі давній, от він тут формується, ви його не бачили. За рахунок цього з цієї сторони в мене більше зморшок. Тому тут я зазвичай трошки більше приділяю уваги, ви всі знаєте свої болючі місця, тому, дівчата, ви просто дивитесь, які рухи можна робити, а на ті ділянки, де у вас є більша проблема, приділяєте уваги трошки більше. Наприклад, шкребком гуаша нижнє підборіддя і друге підборіддя можна опрацьовувати, коли ви дивитесь якийсь фільм. Фух, попрацювали. Тепер чоло.
Щоб наші брівочки не провисали, щоб не було перпендикулярних зморшок на чолі і паралельних теж. Перпендикулярні формуються там, де в нас міжбрівка от з цієї ділянки, а продольні формуються вздовж чола. І зараз ми будемо з ними боротися. Беремо цю ділянку і притискаємо гарно, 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 прям притискаючими рухами, витискаємо і зайву водичку, і розгладжуємо зморшки, ніби прасочкою. Так от, гарнесенько проходимося. Так можна довго, якщо є зморшки на чолі, можете робити довго. Я ще люблю розпрацьовувати оцю от діляночку, щоб теж брівочка не йшла донизу. От від кінчика брови до місця, де росте волосечко. Теж гарно-гарно розпрацювати. І з другої сторони. Зигзагоподібними, та піднімаємо наше чоло. А тепер нам треба шкіру заспокоїти. Ми себе похвалимо за гарненький масаж. Шкіра після масажного крему відчуває себе напрочуд гарно. І тепер можна робити всі наші масочки. Масочки після масажу спрацьовують в рази більше. Я коли робила масаж у косметолога в Будві, я завжди скоренько їхала додому, щоб зробити масочки. Ви скажете, що це таке? Чому ти не зробиш у косметолога масочки, дівчата? Тому що маски в косметолога коштують в 10 разів більше і нічим не краще по якості від наших масочок. Тому я маски завжди роблю вдома. І сьогодні теж буду робити масочки, але вже, певно, без вас не хочу відволікати вашу увагу. Вже зроблю з вами разом вдома. Мені треба вже відпочивати. Що я вам хочу ще показати? З'явилася новиночка, причому в такому досить домашньому дизайні. Чому кажу домашньому? Професіоналам це не цікаво. Так, Phytomakeup з'явилася новинка. Це такий подарунковий набір, але воно продається і по окремості. Це маска для губ і скраб для губ. Я їх ще не пробувала. Маску я щойно відкрила, а от скрабік для губ ще не відкривала. Зараз ми разом подивимося, спробуємо. Але все-таки я поки буду ходатайствувати за те, що я завжди... Ага, отак от він виглядає. Угу. Я буду вам казати за те, що коли ми користуємося кремом для губ, по суті, скраби для губ не потрібні. Це можливо, <laughs> якщо жінка хоче ще чимось себе побавити. Але якщо губи лущаться, дівчата, це прямий показник до того, що їх треба відновлювати. А відновлювати їх треба ніяк не скрабом. Скраб хіба що може підсилити дію вашого масажу і після того підсилити дію крему для губ або нічної маски.
Але якщо лущаться губи, скраб – це хибна історія. Губи краще відновлювати, ніж відлущувати. Відлущити, мені здається, що це більше все-таки корисно вже для доглянутих губ. Для того, щоб ще покращити кровообіг. Така собі історія. Може, дома я розпробую. Дуже-дуже сладючий. <laughs> Прям дуже і дуже-дуже сладючий. Якщо ви любите солодке, то я думаю, що вам замість вечірнього десерту буде прям огонь. Таке, як нібито я варення наїлася. І масочка для губ. Теж я розпробую, я вам розкажу. З одного разу я нічого не відчула, не скажу, що прям можу довіряти. Також мені дуже таким неймовірним чином подарили новий скраб для тіла. Я не хотіла його брати, тому що він дуже важкий. Я сказала, відправте мені його додому, але вони мені коли показали, коли я його понюхала, він пахне просто неймовірно. І називається він пляжне паті, <laughs> пляжна вечірка. Тобто я так розумію, що це дуже добре наносити перед вечіркою. Але я вам скажу так, перед вечіркою вечірньою. Якщо ви йдете засмагати на пляжне паті, вам скраб, ну, аж точно, точно, точно не потрібен. І для тих, хто багато подорожує, я, власне, сумувала. А у нас змивочка для очей, от я взяла вже залишки. Я взяла з собою вже залишки, і сьогодні я здивувалася, нарешті вона відновилася, вона з'явилася, ми привеземо її. Дуже зручно, малесенька пляшечка, 75 мл, дуже зручно возити з собою у відпустки, у відрядження. Прям дуже класна історія, тому теж раджу. Дякую вам, що ви робили масаж разом зі мною. Не забувайте змивати ваш масажний засіб. Зараз треба його змити і зробити всі-всі ваші масочки. І не забувайте, що якщо ви нанесете під масочку якісь активні концентрати, крапельки рідкого колагену або гіалуронової кислоти, або вашу улюблену сироватку, маска спрацює ще краще. Тож, я вже свою шкіру відновила, мені пора спати. Чим раніше я вкладуся, тим продуктивніше буде завтрашній день. Я вас всіх люблю, поставте сердечко, поділіться цим відео. О, люблю <laughs> такий подаруночок від Instagram, і ми з вами скоро зустрінемося.